Вітаю усіх! Сьогодні 20 вересня, і саме у цей день, у 1956 році, народилась моя мама. Починаючи з 2012 року, я почав писати пісні, які присвячував для неї. І першу пісню я заспівав на її дні народження у 1912 році. А згодом, коли я служив в АТО, це було після Революції Гідності, то я написав ще ряд пісень. Після того почалась повномасштабна війна, і я знов почав писати їй декілька пісень. Сьогодні я так само дописав ще три пісні, і в сумі в мене вийшло 10 пісень, які присвячені для моєї мами. І тому я хочу свою маму привітати з днем народження, побажати їй щастя, здоров'я, миру і благополуччя. Звати мою маму Костинюк Тетяна Михайлівна. Вона все життя проробила у ветлікарні, в службі по захисту тварин, працювала на комбікормовому заводі, а зараз працює в Чернівцях на Калинівському ринку. Як матір, вона прекрасна, чудова людина, прекрасна мама, а як працівник, вона прекрасний, хороший працівник, яка вже дуже багато років працює в одній сфері і досягнула дуже багато на цьому поприщі. Ну, багато говорити я не буду, а просто зараз заспіваю ті пісні, які я для неї присвятив. Мамо наша, ти у нас одна, щоб як квітка ти завжди цвіла. День цей народилась, наче ангел той, ось тебе вітають діти за столом. День цей народилась, наче ангел той, ось тебе вітають діти за столом. Щастя, миру, успіхів в житті побажають люди тобі всі, щоб була здорова і радісна завжди, щоб не знала в світі горя та біди, щоб була здорова і радісна завжди, щоб не знала в світі горя та біди. І за це ми вип'ємо вина, щоб завжди веселою була, усміх щоб іскрився, наче те вино, щоб тобі на серці радісно було, усміх щоб іскрився, наче те вино, щоб тобі на серці радісно було. Пісня гучно лине в небокрай, стіл, матусю, ще раз накривай, бо ж до тебе в гості друзі йдуть цей Щоб тобі на втіху заспівать пісень, бо ж до тебе в гості друзі йдуть цей день, щоб тобі на втіху заспівать пісень. Мамо наша, ти у нас одна, щоб як квітка ти завжди цвіла. День цей народилась, наче ангел той, ось тебе вітають друзі за столом. День цей народилась, наче ангел той, ось тебе вітають друзі за столом. І ось тебе вітають друзі за столом. Як би там не було, ми на світ з'явились, і за це ми вдячні нашим матерям, бо ж вони під серцем нас усіх носили, і зв'язок духовний є в них з немовлям. Це велика тайна Всесвіту та Бога, що зв'язок духовний з матерями в нас, шлях з небес на землю є лиш через матір, в світ ми цей приходимо в відповідний час. І її турбота завжди нам потрібна, 50 із гаком і навіть 70. І тому всі діти матерів шанують, і за це Господь їм дарує благодать. Це велика тайна Всесвіту та Бога, що зв'язок духовний з матерями в нас, шлях з небес на землю є лиш через матір, в світ ми цей приходим в відповідний час. І нехай в сузір'ях ми цю закарбуєм нашої любові й теплоти сердець. І миті ті дитячі, що ми пережили, це найвищій долі Всесвіту вінець. Це велика тайна Всесвіту та Бога, що зв'язок духовний з матерями в нас, шлях з небес на землю є лиш через матір, в світ ми цей приходим в відповідний час. Це велика тайна Всесвіту та Бога, що зв'язок духовний з матерями в нас, шлях з небес на землю є лиш через матір, в світ ми цей приходим в відповідний час. В світ цей ми приходим в відповідний час, в світ ми цей приходим в відповідний час. Люба мамо моя, час невпинно минає, ну а пісня весни у серцях ще лунає. Вдячні діти тобі за ту велич пісень, що співала для і у ніч та у день. Вдячні, мамо, тобі за красу доброти, яку ти заронила у серцях назавжди. Скарб отой дорогий, що таїться в душі, дарувала колись ти нам всім навесні. Діти твої летять у далекі краї і співають пісень, що співала ти їм, і несуть доброту по світу усім, у кожну оселю та у кожний вже дім. Вдячні, мамо, тобі за красу доброти, яку ти заронила у серцях назавжди. Скарб отой дорогий, що таїться в душі, дарувала колись ти нам всім навесні. І не згасне вогонь вже ніколи в віках. Слово «мама» звучить у дітей на вустах. І до старості всі пам'ятають її, бо ж матуся завжди оберіг є сім'ї. Вдячні, мамо, тобі за красу доброти, яку ти заронила у серцях назавжди. Скарб отой дорогий, що таїться в душі, дарувала колись ти нам всім навесні. Вдячні, мамо, тобі за красу доброти, яку ти заронила у серцях назавжди. Скарб отой дорогий, що таїться в душі, дарувала колись ти нам всім навесні. Скарб отой дорогий, що таїться в душі, дарувала колись ти нам всім навесні. Дарувала колись ти нам всім навесні. Немає кращої, ніж наша рідна мама, бо ж наша мама у житті одна. Вона життя нам з батьком дарувала, і найдобрішою для нас вона була. Вона життя нам з батьком дарувала, і найдобрішою для нас вона була. Бо ж як біда, до неї ми приходим, і лиш вона нам втіху дасть в той день. Без користі вона нам допоможе, не на показ для інших вже людей. Без користі вона нам допоможе, не на показ для інших вже людей. І теплоту для нас вона дарує, і мудрість є завжди в її словах. Доля наша завжди її турбує, бо ж ми живем у маминих серцях. Доля наша завжди її турбує, бо ж ми живем у маминих серцях.
Мамо моя дорога, ти життя дарувала мені, час летів, а я зростав, ти співала для мене пісні, бо ж душа моя тепер у гаях, у полях та степах, мов пісенний той розмай, наче птах, що летить в небесах. Ти мені дала крила в житті, лине пісня у моїй душі, бо ж тепер я мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях. Ти мені дала крила в житті, лине пісня у моїй душі, бо ж тепер я мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях. Час летить, і я в роках, тільки ж є я кровинка твоя, і ніколи у житті не розлучаться наші серця, бо ж мелодія душі шлях знайде в довжину тисяч миль. Та згадаються пісні, і вірю я, що зустрінемось ми. Ти мені дала крила в житті, лине пісня у моїй душі, бо ж тепер я мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях. Ти мені дала крила в житті, лине пісня у моїй душі, бо ж тепер я мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях. Мамо моя дорога, ти життя дарувала мені, час летів, а я зростав, ти співала для мене пісні, бо ж душа моя тепер у гаях, у полях та степах, мов пісенний той розмай, наче птах, що летить в небесах. Ти мені дала крила в житті, лине пісня у моїй душі, бо ж тепер я мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях. Ти мені дала крила в житті, лине пісня у моїй душі, бо ж тепер я мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях, бо ж тепер я мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях.
День народження у мами ми святкуємо разом, та великою сім'єю сидимо ми за столом. В келих ми вино налємо, то звучить для мами наш. Ми матусі нашій вдячні за її любов до нас. Мамо, наша мамо, мила, дорога, сама найрідніша в світі ти одна, щирі побажання ти прийми від нас, щоб була щаслива завжди й повсякчас. Час невпинно пролітає у блакитну далечінь, в серці радість розквітає, та журби зникає тінь. За столом оцим зібрались, щоб матусю привітать, щоб для неньки завжди була Божа ласка й благодать. Мамо, наша мамо, мила, дорога, сама найрідніша в світі ти одна, щирі побажання ти прийми від нас, щоб була щаслива завжди й повсякчас. Тут гостей зібралось повно під мелодію вірша, за столом сміх невимовно, день святковий прикраша. Квіти, радість, сміх та щастя, свята цього атрибут. Тут радіють всі безмежно під цей гамірний салют. Мамо, наша мамо, мила, дорога, сама найрідніша в світі ти одна, щирі побажання ти прийми від нас, щоб була щаслива завжди й повсякчас. Любові ніжну теплоту матуся кожному дарує, та відгукнеться на біду, бо ж біль дитини серцем чує. І долі шлях наш береже, її порада найщиріша, любов її безмежна є, та в світі цьому найвірніша. Тому шануйте матерів, вони носили вас під серцем, та не жалкуйте ніжних слів, бо ж ви завжди у них у серці, бо ж матінка у вас одна, і другу ви вже не знайдете, вона освячує життя, коли в дорослий світ підете.
Коли ж зневіряться в тобі, та в силу твою не повірять, повідвертаються усі, та щось лихе тобі удіять. Тоді лиш матінка прийде, щоб дати щиру допомогу, та шлях до віри прокладе, щоб мав в житті ти перемогу. Тому шануйте матерів, вони носили вас під серцем, та не жалкуйте ніжних слів, бо ж ви завжди у них у серці, бо ж матінка у вас одна, і другу ви вже не знайдете, вона освячує життя, коли в дорослий світ підете. І до кінця вже ваших днів любов батьків в душі озветься, і пісня щира матерів у серці радісно заб'ється, і знову станете дітьми, уроків навіть 90, серед буденної журби вам буде житись якось просто. Тому шануйте матерів, вони носили вас під серцем, та не жалкуйте ніжних слів, бо ж ви завжди у них у серці, бо ж матінка у вас одна, і другу ви вже не знайдете, вона освячує життя, коли в дорослий світ підете. День народження у мами ми святкуємо разом, та великою сім'єю сидимо ми за столом. В келих ми вино нальємо, то звучить для мами наш. Ми матусі нашій вдячні за її любов до нас. Мамо, наша мамо, мила, дорога, сама найрідніша в світі ти одна, щирі побажання ти прийми від нас, щоб була щаслива завжди й повсякчас. Час невпинно пролітає у блакитну далечінь, в серці радість розквітає, та журби зникає тінь. За столом оцим зібрались, щоб матусю привітать, щоб для неньки завжди була Божа ласка й благодать. Мамо, наша мамо, мила, дорога, сама найрідніша в світі ти одна, щирі побажання ти прийми від нас, щоб була щаслива завжди й повсякчас.
Тут гостей зібралось повно під мелодію вірша, за столом сміх невимовно, день святковий прикраша. Квіти, радість, сміх та щастя, свята цього атрибут. Тут радіють всі безмежно під цей гамірний салют. Мамо, наша мамо, мила, дорога, сама найрідніша в світі ти одна. Щирі побажання ти прийми від нас, щоб була щаслива завжди й повсякчас. Бої йдуть, вмирають люди, це в Україні йде війна. Печаль та сум панують всюди, хоч і б'ємо ми москаля. Та в день оцей вітаєм маму із днем народження її. Цей час важкий війни та зламу, ми зичим щастя їй усі. Мамо, рідна мамо, не тужіть за мною, як війна скінчиться, я прийду додому, обійму вас, рідна, люба моя ненько, щоби знову ваше тішилось серденько. І ми бажаємо матусі і щастя, миру та добра, щоб вже нарешті в Україні скінчилась клята ця війна, бо ж це найкращий подарунок для всіх на світі матерів, коли прогонять з України жорстоких підлих москалів. Мамо, рідна мамо, не тужіть за мною, як війна скінчиться, я прийду додому, обійму вас, рідна, люба моя ненько, щоб знову ваше тішилось серденько. У мами свято у ці дні, і ми вітаємо її. І в день народження оцей накриєм стіл ми для гостей. Танцюють діти, й також дорослі, звучать веселі та щирі тости, бо ж всі вітають матусю мою, щоб була гарна та молодою. І ось дарунки їй несуть, та квіти в руки їй дають, а на вустах веселий сміх, бо ж стіл накритий є для всіх. Танцюють діти Також дорослі, звучать веселі та щирі тости, бо ж всі вітають матусю мою, щоб була гарна та молодою. І не забути день оцей, що святом є для всіх гостей, які прийшли, щоб привітать, матусі щастя побажать. Танцюють діти й також дорослі, звучать веселі та щирі тости, бо ж всі вітають матусю мою, щоб була гарна та молодою. Танцюють діти й також дорослі, звучать веселі та щирі тости, бо ж всі вітають матусю мою, щоб була гарна та молодою. Бо ж всі вітають матусю мою, щоб була гарна та молодою, щоб була гарна та молодою. Моя мамо рідна, мила, я вдячний є тобі, що мене ти народила, що в щасливій я сім'ї. Бо ж мій батько є обранець завдяки лишень тобі, і я копія є батька, люди кажуть так усі. І хоча роки минули, і мені вже 50, ну а батькові моєму вже пішло за 70. Тільки ж ми є молодими у душі і у серцях, і усе оте є марно, що ми люди у роках. І тому ми є бадьорі разом з батьком у житті, і тобі ми, мамо, вдячні, що даруєш щастя дні, бо ж ти завжди є весела та розважлива в думках, до людей ти справедлива та дотепна у словах. Моя мамо рідна, мила, я вдячний є тобі, що мене ти народила, що в щасливій я сім'ї, бо ж мій батько є обранець завдяки лишень тобі, і я копія є батька, люди кажуть так усі, і я копія є батька, люди кажуть так усі, люди кажуть так усі, люди кажуть так усі.